У Житомирі до Дня рятувальників відбулася акція донорства крові, до якої долучилися рятувальники Головного управління ДСНС в області та поліцейське управління поліції охорони в області.
Ми вже неодноразово доєднувалися до акції разом із службами ДСНС, з рятувальниками, і вирішили напередодні Дня рятувальника доєднатися і спільно здати кров. На мою думку, це дуже важливо, оскільки це може врятувати комусь життя, ми можемо комусь допомогти.
Серед учасників акції були й ті, для кого ця донація стала першою. Для багатьох вона стала не просто можливістю допомогти, а й надихнула на подальшу участь у донорстві.
Я тут вперше, захотілося зробити якусь корисну справу напередодні свого професійного свята. Наш девіз «запобігти, врятувати, допомогти». Я дуже сподіваюся, що я комусь, можливо, врятую життя, можливо, здоров'я комусь. Дуже на то сподіваюся, що моя кров стане комусь корисною. Я сподіваюся, що я тут ще прийду. Якось раніше теж хотілося, але певні обставини не давали того якось сюди дійти.
Також долучилися і ті, хто є регулярними донорами крові.
Сьогодні це вже не вперше, коли я долучаюся до здачі крові. На жаль, в цьому році тільки це перший раз. Відгукнувся на пропозицію колеги, яка сказала, що треба люди, тому я вирішив також доєднатися до команди сьогоднішніх наших працівників, щоб наша кров стала в нагоді і комусь допомогла.
В даній акції приймаю участь не вперше і в минулому році, а так я сам від себе особисто періодично приходжу, ну, один раз в квартал і сам добровільно здаю кров. От, стараюся і постійно підтримувати цей, ну, по стану здоров'я. От, і що акція, вважаю, потрібна на сьогоднішній день. От, і хотілося б, щоб більше долучилося людей до цього, тому що нам потрібно. Хлопці потребують крові. От, і ми постійно моніторю в інтернеті, якщо є змога, де там необхідно конкретно вже по групі крові надати, то я якось стараюся швидше там прибути до центру здачі крові.
Виконувачка обов'язків директора обласного центру крові Алла Островська говорить, нині центр потребує кров усіх груп та резусів.
За серпень місяць ми, на жаль, отримали тенденцію до зниження участі населення в донорстві, тому ми розміщили на всіх сторінках про те, що закликаємо всіх бажаючих, хто має відповідний стан здоров'я, прийти і стати донором. Не обов'язково в місті Житомирі, У нас існує виїзна форма заготівлі, і ми приймаємо у всіх громадах згідно графіку, всі громади нашої області. Тому, орієнтуючись на ту інформацію, яка знаходиться на наших сайтах, людина в будь-якій громаді в той день може прийти і стати донором по місцю проживання чи в сусідню громаду приїхати, тому що зараз приймаються люди незалежно від приписки.
Донором крові може стати дієздатна особа віком від 18 років, яка не має медичних протипоказань.